Перед тим був. То Орява. До нас теж можна їхати тою дорогою зараз, що направо підемо, але там через гору перебиратись.
Гору.
От називається діло на Погар туди. Дорога показчик буде. Зараз підійдемо ближче, він тобі покаже.
Я була е, брата в ну, Кабардино-Балкарія, там Ставропольський край був. То там ті Кавказькі гори. І так до моря то ж тисяч кілометрів об'їжджати.
Угу.
А він вже почав проект через такі ті Кавказькі гори, там якісь п'ятдесят кілометрів і море чорне. Ото Ельбрус, я так дивилася на нього, там він давав бінокль. Ми на підйомник на Домбай ходили. Можна? Ага. О, який гарний дощ. Ми омиває все. Ми набираємо швидкість, обганяємо. За рулем Михайло, досвідчений водій. Скільки стажу вже? Десь років сорок п'ять, так? Водійського стажу, правда, Міша?
З сімдесят першого року.
Ну, да. Даже п'ятдесят, можна сказати. Всіх обігнали, йдемо.
О, плай зараз з правої сторони їде.
База Плай.
Так, ото де гірськ.
Туристична база Плай. О.
Гірськолижний.
Там що, підйомники є, да?
Тут є, є справа. Ото є вікно справи, будеш зараз орієнтуватись. О, плай пише, бачиш.
Плай.
О, а от підйомники направо, дивись.
А ну нам дощик пом... Так. Красивий, красивий. А ну-ка, ну-ка, я зніму так. У тебе електрика вдома є, да? Можна зарядити буде.
Гірськолижний комплекс Плай.
О, заєць побіг. Так скоро, раз і нема. Бачила, Наталка, зайця?
Вона ззаді не бачить.
Не бачила зайчика? <laughs> Тут головне, щоб йожики не вийшли. Плав'я. А чому Плав'я? Село?
Так, вона із
І так, ми виїхали. Де ми виїхали?
Зараз ще плав'я.
Ще Плав'я йде. Дорога важка. Дощем омило, слизька. А ну-ка ми схили Карпат знімемо.